Погляньте. У нас вже зима. Випала якась штука. Я не знаю, що це, пластик чи бакеліт якийсь. Погляньте. Гудзик гевіка. В чудовому стані. Ось погляньте. Мотоцикл стоїть чийсь. Ні, це совєтик. Це у нас 2 копієчки, ще в непоганому стані. 1869. Там лежить. Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні ми знову на копі. Погляньте. У нас вже зима. Я, напевно, як тижня два. Приїхав я в село. Надіявся, що буде потепління. Воно і було плюс 2, а перед цим по мінус 10. Дуже холодно. Обставини все. <laughs> Сьогодні йти на коп і вночі випав ще більше сніг. Ми спробуємо щось знайти. Так як я не знаю, буде це останній коп в цьому сезоні, чи це закриття, чи ні. Будемо ходити, якщо не вдасться знайти нічого, то буде закриття. Не вдасться вийти, точніше, більше. Якщо вдасться, то буде просто хороший коп, тому що дуже красиво. Розумієте, в лісі ходить. Снігу не дуже багато, бачите. Звичайно, читав, що не рекомендують, навіть гарантії не дають на самі XP при використанні в холод. Ну, ми ризикнемо, будемо обережні. Я в лісі біля... Тут я копав, вон там внизу водосховище, де я ходив по березі, по лісі там ходив. Це поселення Трипільське. Я ось так понад краєм піду і туди вниз в ліс сам. Можливо, і туди в ліс. Там вон хати. Не знаю, чи видно вам. Вон там вже хати. Будемо шукати, надіятись на щось цікаве. Так, перший сигнальчик. Тут якась дорога йшла. Дуже слабенький. Навіть буває VDI не показує, ну, 75. Ходжу я на CoinDeep і на 28 частоті.
Викопав, ставив теж то 20, то 70. Фольга, напевно. Що ще може бути на дорозі? Такий маленький алюміній. Тоненький, точніше. Який осипається. Відразу наступний сигнальчик. І знахідка така собі. Вам показати можна. Це у нас радянський гудзичок. Пізній, напевно, метал, закише. Обив і туди, і туди. Все одно знахідка. Тільки розпочався коп. Так, хожу вже на хвилиночок 20, може більше. Ходи трохи поганувато, сніг місцями дуже глибокий. Багато шмовдячних сигналів, типу фольги, алюмінія. Тут був теж такий верховий сигнальчик, думав, теж шмовдяк якийсь. Випала якась штука. Я не знаю, що це, пластик чи бакеліт якийсь. І, скоріш за все, мідне кільце якесь на ньому. Чи що воно й било кольоровим. Ну, заберемо. Щось цікаве. Гляньте. <clears throat> Козочки тут ходять. Ось сліди. Послід їхній. От копають, травичку шукають. Вон там також шукали травичку. Можливо, вдасться їх і побачити. На це, звісно, дуже надіюсь. А ми поки що шукаємо. Якщо буде погано ходити і знахідок не буде, можливо, спущусь на пляж. Там совєтів повно. Хоч накопаю совєтів. Так, вийшов нарешті на берег. Викопав декілька сигналів фольги, від ковбаси, алюмінька. Гляньте, скільки набрав на рукавиці, навіть не помітив цих всяких ліпучок. І був щойно сигнальчик, ледве його знайшов. 70. Знахідка. Прикольно. Погляньте. Гудзик Гевіка. В чудовому стані. З ушком, з усім. Чудова така знахідка. Буду йти помаленьку. Бачите, трава заросла дуже сильно, то залишається тільки маленька частина, де можна ходити. Ну, пройдемося. Надії щось знайти. Люди рибачать. Бачу там на лодці.
Це ближе, якщо ви побачите. Десь він там плавав. Рибачок. Я б теж порибачив би, я би на щучку. А ми шукаємо тут. І ждемо, поки льод замерзне. Нічого цікавого більш не було. Пройшов це вже скільки. От погляньте, мотоцикл стоїть чийсь, напевно, рибака того, що плаває на воці. Сигнальчик десь тут. Геть зверху. 86. Перед цим шмовдяка дуже багато було. Звісно, такого, що 90 сигналів, ну, ці шкарбанки. Всякі з-під консервів. Це, друзі, монетка. Якщо це ще імперія, це взагалі буде клас. Хорошо, що знімав. Ні, це совєтик. Бо імперія б'є по-іншому. Це у нас, напевно, п'ятачок 46-го. Ну, вже монетка є. І тільки підійшов до пляжу. Вже перша монетка. Забираємо і шукаємо. Так, походив, друзі, там. Нічого цікавого не було, хоча місце таке, де наче повинні збиратися люди. Пішов сюди, був сигнальчик 96, прямо біля мотоцикла. Погляньте, випала монетка. Це у нас 2 копієчки, ще в непоганому стані. 1869-го. 60 чи 80? 69-го. Ззаду трохи підзализані. Імперія. Я навіть не розраховую її знайти. Ось така приємна знахідка. Однозначно ми її забираємо. Йдемо шукати по цьому пляжі. Можливо, будуть ще цікаві знахідки. Так, серед шмовдяка сигнальчик 97. Чіткий, невеликий, як обично шмовдяк. Так, куди ти? Давай сюди.
Так, це, мабуть, не монетка, це якась жбонь, а мені думав, що це воно. А, це блесня. Тоже знахідка. Тоже мідь. Заберем. Старенька, напевно. Ось така. Візуальна знахідочка. Сигналить чорним. Зараз спробую показати. Вон там лежить. Я достану кормушечку. Опача. Ну, це, понімає, знахідочка. Гачки, звісно, підгнили, але сама кормушечка ціленька. Клас. Забираємо. На пляжі що хоч можна знайти. Так, щойно випала ще одна монетка, а перед цим якась ось така штука незрозуміла. Мідна, ну, то таке. І монетка ось. Щойно 15 копійочок 46-го. В непоганому стані. Ось така. Холодно вже в руки так. Рукавиці вже змерзли, змокли. Треба було ще резинові взяти, щоб наверх надіти. Холодно. Ще й вдома треба роботу зробити. Так що ще півгодинки походжу. Півгодинки походжу і тоді буду їхати. Так, що в нас? Ого, 85. Чіткий. Ну, якась велика монетка. Або кришечка. Так, що в нас? А, грузок. Ось такий. Так. Так, сигнальчик. То 39, то 60. Копнемо. Чи як завжди, якийсь шмардяк буде.
Так, де ти? 71, 74. Ні, монетка чи що це? Да, монетка. Якась монетка закисша. Навіть не скажу, що це. Ну, ви, напевно, побачите, я вже дома очищу. Скоріше всього, що це 2 копійки ранні. Ось так, вигнутіший від холоду. 70, 77, такий слабенький, може глибокий. Ні, може одна копієчка цього разу. Ну. 40 то 60. Монетка була б сильніше. Це якась шмавдіна. Алюміній. Маленький. Фух, іду вже я додому. Я впевнений, що там ще знахідок повинно бути багато. До моєї справи. Та й вже холодно, трохи замерз. Тут така дорога, ще з камня. Знайшов ще декілька гільз, ще частину від блесні одну і машинку знайшов. Такий коп непоганий. Імперія є, Радянщина є, навіть гудзик Гевка трапився один. Це теж дуже чудова знахідка в такому гарному стані. Це у нас середньовіччя або Київська Русь. Тому коп вдався. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забуваємо про ЗСУ, допомагаємо, донатимо. Ну і залишаємося на моєму каналі. Далі буде цікавіше. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.